Відключення світла не завадять навчатися. Благодійники в Україні реалізують проєкт «сто сонячних шкіл». Роблять навчальні заклади енергонезалежними. Відтепер сонячними панелями обладнані ще дві школи на Київщині. Усі подробиці далі.
Це саме дані по поточному об'єкту, тобто що генерує сонячне поле. Поле сонячних фотомодулів генерує станом на зараз двісті двадцять ват, тому що погода дійсно похмура.
Технічний експерт перевіряє показники сучасної гібридної станції, яку встановили в Немішаївському ліцеї на Київщині. Це тридцять сонячних панелей на даху закладу. Цього достатньо, аби забезпечити школу електроенергією щонайменше на чотири години в разі відключень світла.
Є сонце, а є система накопичення. Тому систему накопичення ми можемо зарядити як за рахунок сонячної генерації, так і за рахунок власної мережі, тобто централізованого електропостачання. Це і є така суттєва перевага будь-якої гібридної станції. Ми говоримо про критичне живлення, про критичних споживачів, про те, що нам необхідно зберегти, накопичити електричну енергію, тому якщо виникає блекаут, то щоб його можна було пройти спокійно.
З перших днів повномасштабного вторгнення укриття цього ліцею стало прихистком для пів тисячі жителів містечка. На території освітнього закладу впали п'ять ворожих снарядів. Як наслідок – значні пошкодження.
Повністю дах пошкоджений, вилетіли всі вікна, двері. Фактично не було навчання, вони приходили і ми займалися там в одному кабінеті всі діти, і ми... Це було не заняття, це була така психологічна підтримка дітей.
Відновлювати ліцей вирішили вже за новими стандартами. Подбали й про енергонезалежність. Гібридну енергостанцію встановили в межах проєкту «сто сонячних шкіл». Глобальна мета ініціативи – забезпечити безперервну роботу пошкоджених війною навчальних закладів.
Критерії є декілька, тобто це щоб об'єкт був постраждалий від війни, щоб він мав потребу поновити офлайн навчання, тому що ми знаємо, що не всі регіони України, да, як в Миколаєві, там не поновлено ще офлайн навчання в школах. Це не, не, не дуже достатня близькість до лінії фронту. Це має бути дах, дах має бути не пошкоджений, відремонтований. Якщо він був пошкоджений, тобто школа вже самостійно ремонтує, тому що панелі ставляться на даху безпосередньо. І це має бути бомбосховище, тому що ми, ми тим самим сприяємо поновленню процесу освітнього.
Ми будемо спокійно перемикати, і ми знатимемо, що організація навчання розпочнеться сто відсотків і з меншими, ну, скажімо, фізичними нашими затратами. Як керівника це для мене спокій, як дітей це постійне навчання. За попередніми підрахунками ми можемо зекономити дійсно до двох тисяч євро.
Немішаївський ліцей став десятим навчальним закладом, де встановили сонячні панелі. Також благодійники роблять енергонезалежними і лікарні. Переконані, кожен рух на шляху розвитку зеленої енергетики – це інвестиція в майбутнє незалежної України. Вероніка Ведмецька, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».